Привіт, друзі! Дивимось чудові новинки в Аврора. Пластикова форма для виготовлення морозива на чотири штуки. Кришечки у вигляді ведмедиків, різнокольорові. Самі форми невеликі. На п'ятдесят мілілітрів. сімдесят сім гривень. Силіконова форма для виготовлення цукерок. У коробочці. Цукерочки будуть виходити у вигляді квіток. тридцять дев'ять гривень. Пластикові форми для виготовлення печива. шість штук. На звороті є рецепт печива. чотирнадцять гривень. Невеликий силіконовий вінчик з пластиковою ручкою. двадцять дев'ять гривень. Силіконова прихватка для гарячого у вигляді кекса. Цупка. шістдесят чотири гривні. Дуже багато різноманітних паперових форм для кексів з різними цікавими принтами. сто штук в коробочці. тридцять чотири гривні. Силіконова форма для тістечок у вигляді ведмедиків. шість штук. Для створення домашнього барні. сорок дев'ять гривень. Силіконова форма для кексів. шість штук. сімдесят сім гривень. Кондитерський мішок з насадками. дев'ять різних насадок. Для створення шедеврів. п'ятдесят п'ять гривень. Скляний френч-прес з бамбуковою кришкою. Красивий, сто двадцять дев'ять гривень. Прямокутні кухонні дошки з різними принтами. Мають ручку. Вони раніше вже були, їх розібрали. І от нова поставка. шістдесят чотири гривні. Пластикова яйцерізка квадратна. двадцять дві гривні. Сковорідка діаметром двадцять чотири сантиметри. Без кришки. Підходить також для індукційної плити. Мені сподобалась ручка. триста дев'яносто дев'ять гривень. Красиві подарункові чашки. Біло-коричневі. З різними надписами. Можна вибрати таку, що підійде конкретній людині. шістдесят дев'ять гривень.
Велика фарфорова чашка із солодким малюнком. Об'єм більше п'ятсот мілілітрів. п'ятдесят дев'ять гривень. Фарфорова чашка. Дуже стриманий і красивий дизайн. Також ось така на морську тематику. Та цей самий дизайн в сірому кольорі. Найкращий вибір. сорок дев'ять гривень. Стакан з подвійними стінками. Невеликий. Продається в коробочці. шістдесят дев'ять гривень. Керамічна піала у вигляді сердечка. В червоному, рожевому, жовтому та білому кольорі. двадцять сім гривень. Набір дитячого бамбукового посуду. В наборі дві тарілочки, стакан, ложечка та виделка. Малюнки різні. сто дев'яносто дев'ять гривень. В Аврорі появилась плівка, що клеїться. Розмір в ширину сорок п'ять сантиметрів, довжина два метри. Принти є різні. Від світлого до темного. п'ятдесят дев'ять гривень. Жіночий гаманець з котиками. На замочку. Всередині декілька відділів. Та маленька кишенька на монетки. Кольорова гама в асортименті. дев'яносто дев'ять гривень. Жіночий гаманець. Великий. Має багато відділень для карток та для грошей на замочку. сто двадцять дев'ять гривень. Шимер для тіла вісімдесят мілілітрів. сімдесят сім гривень. Крем після засмаги СОС з пантенолом дев'яносто дев'ять гривень. Крем після засмаги з вітаміном Е дев'яносто дев'ять гривень. Дитячий крем для загару вісімдесят вісім гривень. Різноманітні гелі для вмивання з огірком, алоє вера, з вугіллям вісімдесят вісім гривень. Пластикова підставка для ванної кімнати. Прозора з кольоровим відтінком. На присосках. Кольорова гама в асортименті. сорок дев'ять гривень.
Дуже цікава новинка. Таке собі навісне відро для сміття. Можна прикріпити до дверки, де вам потрібно. На малюнку зображено, як збирається. Дуже просто. вісімдесят чотири гривні. Новий засіб антижир Суперсила від Galax п'ятсот мілілітрів з розпилювачем дев'яносто дев'ять гривень. Універсальна кепочка в білому кольорі. Тенісна. Розмір регулюється. сто двадцять дев'ять гривень. І трохи вам покажу жіночої білизни. Сьогодні помітила ось таку новинку. Топ на замочку. Виглядає гарно. Кольори є різні: рожевий, сірий. З чашечкою. Так виглядає спинка. сто дев'ятнадцять гривень. Наступний жіночий топ. Також має чашечку. Бретелі грубші. Це вже більш універсальний на кожний день. Спинка зроблена у вигляді сіточки, не буде парити. сто дев'ятнадцять гривень. Наступний жіночий топ. Широкий. Цей не має чашечок. Простий звичайний топ, однотонний, на грубих бретелях. сто дев'ять гривень. Красивий набір жіночих трусиків. В наборі білі та чорні. Розмір від S до два ікс ель. Склад дев'яносто два бавовна, вісім спандекс. Ціна набору радує дев'яносто дев'ять гривень. Чоловічі шльопанці з патріотичним принтом. Гумові. дев'яносто дев'ять гривень. А також хочу вам дати дружню пораду. Якщо ви бачите ось такий металевий чорний ріжок для взуття, ні в якому разі його не купуйте, дуже швидко гнеться. Мочалка для ванної кімнати з двома ручками, щоб добре потерти спинку. п'ятдесят дев'ять гривень. Набір мочалок для тіла у тубусі. Три штуки різнокольорові. сімдесят сім гривень. Канцелярський набір. десять різноманітних олівців. Простих. Гумка та точилка.
п'ятдесят п'ять гривень. Прозорий калькулятор. Невеликий. Ось такий цікавий вигляд він має на сонячній батареї. Працює. Ось так на звороті виглядає. сімдесят сім гривень. Новинка. Прянощі для консервування овочів. Гострий маринад, лагідний та духмяний. По дев'ять гривень. І трохи іграшок. Дуже багато різноманітних цікавих новинок. Такий вертольотик п'ятдесят п'ять гривень. Дякую за перегляд відео. Діліться своїми покупками з Аврори. Всім гарного дня та мирного неба!